Лави терористів щодня поповнюються. Нова сила прибуває із Росії. За даними міжнародної місії О Б С Є, лише з дванадцятого листопада на територію України заїхало щонайменше півтисячі російських військових. Вони вільно перетинають кордон на пропускних пунктах, які контролюють терористи – Гукове та Донецьк. Це підтверджує і українська сторона. І додає, разом із військовими Росія передає терористам і важку зброю.
Зафіксовано неприховування транспортування російською стороною військових вантажів з території Російської Федерації на українську територію, що контролюється бойовиками, як автомобільним, так і залізничним транспортом.
Отримавши підкріплення і озброєння, терористи активізувалися. В ніч на четвер вони були жваві, як ніколи, кажуть у штабі А Т О. Вже традиційно штурмували блокпости бійців біля станиці Луганської та на трасі Бахмутка, а також відкривали вогонь неподалік Дебальцевого та Маріуполя. Атакували терористи і Донецьке летовище.
З метою знищення вогневих точок бойовиків сили антитерористичної операції виконали сорок сім вогневих задач. Спроба бойовиків пошкодити один з комунікаційних об'єктів, що знаходиться на підконтрольній нам території, виявилась марною. Штурм диверсійно-розвідувальної групи противника відбито.
Під час нічних боїв на Донбасі поранено шестеро українських військових. Натомість є втрати і серед терористів, запевняють у штабі А Т О. Однак їхню кількість не називають.